Вітаємо глядачів каналу та підписників спільноти Gamer. Минуло цілих два тижні, а це означає, що зараз на вас посиплеться величезна порція новин, яких ви так довго чекали. Ви дивитесь восьмий з половиною випуск тижневика Ґеймера. Поїхали! Доволі очевидно, що ми з вами знаходимось на порозі нової ери відеоігор. З приходом Next Gen консолей на ігровий ринок гейм-спільнота спостерігає все новий та новий рівень якості графічної складової забавок. Ігри сьогоднішнього покоління знаходяться на як ніколи вищому рівні, ніж їхні старші брати. Це стосується і нової Assassin's Creed Unity. Віце-президент Ubisoft запевняє фанатів забавки, що новий Assassin буде на цілу голову вище Assassin's Creed чотири Black Flag. І мова йде не лише про графічну складову. Ріст рівня якості стосується й інших аспектів, втілення яких стало можливим з появою консолей нового покоління. У Steam Greenlight з'явилась нова забавка Mind Path to Thalamus, головоломка з видом від першої особи. Цікавим є те, що всі події проходять у підсвідомості головного героя. Допомагати нам просуватись по сюжету покликані такі незвичайні здібності, як зміна погодних умов, часу доби, ба навіть пір року. Ну і різноманітна взаємодія з оточуючим нас світом. Працюватиме забавка на Unreal Engine три та матиме підтримку Oculus Rift та Project Morpheus. Реліз для П К та Mac варто очікувати в третьому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року. Про реліз для PlayStation чотири мовчать, та він мусить бути, оскільки заявлена підтримка Project Morpheus. Компанія Rockstar Games скинула завісу таємничості з майбутнього оновлення для Grand Theft Auto Online. Цього разу геймери нарешті отримають довгоочікувану можливість спробувати свої сили в новому кооперативному режимі пограбування. Також з цим оновленням гравці зможуть мати у своїй власності одразу декілька апартаментів та гаражів. Щодо зброї, то на нас чекатиме нова гвинтівка. Гардероб поповнять нові предмети одягу, а автопарк збільшиться аж на три нових автомобілі та один мотоцикл. Більше подробиць Rockstar Games обіцяють відкрити у майбутньому, в тому числі і про сюжетне доповнення до Grand Theft Auto п'ять. Очевидно, команда E A зробила деякі висновки зі своїх помилок. Цього року їй вдалося уникнути нагороди «Найгірша компанія року» і, здається, не дарма. Розробники запевняють, що у новій Dragon Age геймерам не доведеться витрачати свої кровно випрошені в батьків долари, гривні або тугрики на різні D L C з персонажами на самому ж початку продажів гри. Нам би довелось продавати гру з уже доданими, але не активізованими персонажами, що цілком заслужено викликає у геймерів негативну реакцію, заявив Майкл Лендоу, креативний директор компанії.
E A та Respawn Entertainment анонсували нове D L C для Titanfall. Доповнення Expedition міститиме в собі три карти Runoff, Swamplands та Wargames. Особливою відмінністю нових карт буде новий пропрацьований ландшафт з великою кількістю дерев та інших рослин. Такі собі джунглі, в яких відбуватимуться запеклі бої роботів. Пересуватись можна буде як по землі, так і верхівками дерев, влаштовуючи різноманітні засідки та неочікувані атаки. Ціна квитка на подорож зеленими віртуальними джунглями всього дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Фанати містобудувального симулятора Tropico п'ять мають привід порадіти, адже розробники оголосили дату релізу забавки на П К. Цим радісним днем буде двадцять третє травня. Власники ж Xbox триста шістдесят та Mac зможуть спробувати себе в ролі диктатора вже цього літа, а от власникам PlayStation чотири така можливість випаде аж осінню. Нагадаю, що у Tropico п'ять ви матимете змогу розвивати власні міста з усіма можливими інфраструктурами. Бета нової Doom чотири буде доступною лише на П К та консолях нового покоління. Також єдиним шляхом отримати ключ до неї є попереднє замовлення Wolfenstein The New Order. У версії для Xbox триста шістдесят ключ для Xbox One, у версії для PlayStation три ключ для PlayStation чотири відповідно. Інших деталей, таких як дата початку тесту чи що-небудь інше, не повідомляють. Wolfenstein The New Order вийде двадцятого травня на П К, Xbox триста шістдесят та One, PlayStation три та чотири. Тим часом з офісів Ubisoft надійшли чутки про те, що геймерам для того, аби пограти у Watch Dogs на П К, знадобиться встановлювати клієнт Uplay, і це стосується навіть тих гравців, які придбають свою копію забавки у сервісі Steam. Deep Silver офіційно заявили про розробку Metro Redux, перевидання Metro дві тисячі тридцять три та Metro Last Light для консолей нового покоління. Навряд чи в перевиданих іграх ми побачимо щось нове, окрім покращеної графічної складової. Офіційний анонс проекту відбудеться на і три дві тисячі чотирнадцять в червні. Схоже, хлопці з Ubisoft стають на хитку доріжку. Мало їм обов'язкового Uplay для Watch Dogs, то вони ще й на днях підтвердили, що у їхній новій ганялці The Crew будуть мікротранзакції. Ми можемо підтвердити, що різні частини авто можна відкривати як через прокачування, так і мікротранзакції. Весь контент доступний для відкриття в процесі гри, але ті, хто хоче зберегти трохи часу, матимуть можливість купити деякі речі, заявив представник компанії Ubisoft.
На офіційному сайті компанії Eidos Montreal, яка займається розробкою нової Deus Ex, можна побачити вакансію на посаду програміста з досвідом роботи в мультиплеєрних проектах. Це дозволяє припустити, що, можливо, у новому кіберпанковому творінні розробників з'явиться мультиплеєрний режим, що може зробити проект значно цікавішим. Що ж, залишається лише сподіватись та чекати новин від авторів. Проаналізувавши невелику успішність останнього Hitman Absolution та зниження інтересу до серії, хлопці зі Square Enix вирішили повернути нашого лисого вбивцю, що називається, до колиски витоків. Як пояснив голова з компанії, в гонитві за більш широкою аудиторією ми позбулись частини своїх фанатів. Доволі інтригуюча заява, хочу вам сказати. Цікаво, що ж нас чекає у наступній частині цієї чудової гри. Сподіваємось, нас приємно здивують. Нещодавно американський канал A B C News повідав досить цікаву історію про те, як п'ятирічний хлопчик, граючись з батьківською Xbox, виявив дірку в системі безпеки Xbox Live. Маленький Крістофер, не знаючи пароля, якимось чином зайшов на аккаунт свого батька і отримав доступ до ігор, в які йому б не слід грати за вікових обмежень. Побачивши це, татові хлопчика стало цікаво, як він це зробив. Крістофер розповів, що після того, як він вперше спробував ввести пароль, а він виявився неправильним, система запропонувала хлопчині інший шлях, а саме просто ввести додаткові дані користувача. Заповнивши всі прогалини, двері Xbox Live відчинились. Здивований батько відразу ж зв'язався з компанією Microsoft і розповів їм цю історію. Вони швидко залатали діру і привласнили маленькому Крістоферу звання дослідника в галузі безпеки, а також подарували п'ятдесят доларів, чотири гри для Xbox та річну передплату на Xbox Live. Нагадаємо про те, що у компанії Valve є щорічна традиція проводити невеликий тижневий відпочинок на одному з Гавайських островів. Наприклад, минулого року співробітники Valve та їх сім'ї вирушили на Мауї, де був зведений тотем з логотипом компанії. На який з островів вирушила відпочивати команда розробників цього разу, ще невідомо. Якщо ви пам'ятаєте ситуацію минулих років, то ви знаєте, що поки команда знаходиться у відпустці, ніяких оновлень ігор в цей період чекати не доводиться. Швидше за все, цього року ситуація повториться, і наступне оновлення буде тільки вісімнадцятого квітня. Ну і, мабуть, найголовніша новина минулого тижня. восьме квітня дві тисячі чотирнадцятого року увійшло в історію як останній день існування операційної системи Windows X P. Так, саме цього дня Microsoft офіційно припинила підтримку своєї без перебільшення найпопулярнішої операційної системи. На ній виросло не одне покоління геймерів, та й до сьогодні не кожен з них бажає промінювати її на більш нові Windows сім чи вісім. Бувай, Windows X P. Ви дивились тижневик Ґеймера. Над випуском працювали Майкл та Постал. Підписуйтесь на канал та Public Gamer, спонсор показу Shpil крапка ком крапка ю а.